Вітаю всіх любителів світового кіно. Нещодавно в США відбулася подія під назвою Super Bowl, але вона також є ідеальним місцем, щоб презентувати свій новий проєкт, як от, наприклад, трейлери фільмів. Ну а Марвел тут вирішили показати більш розширений трейлер до фільму «Громовержці», де нам показали можливості часового, його сили та, можливо, показали його темну сторону. Тому у цьому відео поговоримо, що нам показали у цьому трейлері. Марвел в останній час повернули у той правильний напрямок, щоб робити кіно, яке подобається фанатам. Як от, наприклад, мультик «Що якщо», майбутні проекти «Громовержці», «Фантастична четвірка». А зовсім скоро в кінотеатрах вийде фільм «Капітан Америка 4», і тут я дійсно раджу вам сходити. Але також я раджу смачну каву від 25 Coffee Roasters. Там є не просто смачна кава, а й допоможуть обрати ідеально по смаку. Ну а для підписників «Кіно наближається», за промокодом КІНО25 ви отримаєте знижку 15% на зернову каву, окрім дріпів комбо та дегустаційних наборів. Сайт компанії я залишу у закріпленому коментарі.
Нарешті стає відомо, хто буде лиходієм у цьому фільмі. Мова йде про Часового, який протягом усього трейлера виглядає як дуже темний та страшний персонаж. Лиходій, якого грає Льюіс Пулман, одягнений в якийсь костюм та плащ. Це безумовно підтверджує ідею, що Боб справді є Робертом Рейнольдсом, або більш відомий як Вартовий, герой, що в коміксах переважно носить жовтий костюм і синю накидку. З огляду на це він точно не представлений як герой у цьому новому трейлері «Громовержців». У цьому трейлері Нью-Йорк, схоже, страждає від самого Вартового. Показано, що він атакує мирних жителів, які тікають, рятуючи своє життя. Ці жертви Вартового стають лише тінями, оскільки темрява, здається, зростає, охоплюючи все більше і більше міста, яке безсумнівно стане головною загрозою у цьому фільмі. Тому дуже схоже, що це якось пов'язано з Вартовим і темним недоліком його величезної сили. Новий трейлер «Громовержців» прямо натякає на те, що Вартовий в КВМ та його походження значною мірою будуть натхненні його складною подорожжю в оригінальних коміксах Марвел. На сторінках коміксів Роберт Рейнольдс став випадковим одержувачем сироватки, створеної різними проектами канадського департаменту Кей, які використовували залишки зброї X, і Project Rebirth, ініціатив, відповідальних за створення Росомахи та Капітана Америки відповідно. Утримавши силу мільйона сонць, що вибухають, Рейнольдс став одним із найкращих і наймогутніших супергероїв у всесвіті Марвел. Здібності Вартового майже схожі на божественні. Він володіє молекулярним кінезом, надсилою, польотом, регенерацією, поглинанням енергії та багатьма іншими здібностями, які по суті роблять Вартового певним суперменом, але у Марвел. Однак сила Роберта з часом виявляється в темному роздвоєнні його особистості, відомому як пустота. У коміксах пустота – це садистська присутність, яка призвела до смерті понад мільйона жителів Нью-Йорка.
Це не може віщувати нічого доброго для КВМ, оскільки безсумнівно схоже, що часовий у КВМ стане настільки ж психічно нестабільним, враховуючи величезну чорну порожнечу, що вкриває місто, і цивільних осіб, які вже стали жертвами цієї темної сили. Тому походження часового, ймовірно, буде досить схоже на комікси. Сироватка золотого часового легко може бути таємною спробою уряду створити ще потужнішу заміну сироватки суперсолдата. Цей проект також могла контролювати Валентина Алегра, яка є директором ЦРУ. Тим не менш, пустота – це загроза, яка призведе до того, що часового буде замкнено. Пам'ятаєте Боба у першому трейлері, коли він зустрічається з іншими героями, а на початку фільму його випадково звільнять. Тоді це пояснює необхідність для громовержців зібратися разом і знищити його. Тим не менш, дуже цікаво дізнатися, як ця відносно слабка команда взагалі має шанс знищити когось, та такого могутнього, як часового у ролі пустоти. Хоча у коміксах пустота була придушена шляхом стирання спогадів Боба, тому, можливо, подібна тактика буде використана і у цьому фільмі. Також у новому трейлері нам повністю показують перетворення минулої вежі месників. Всі ми її прекрасно пам'ятаємо у битві за Нью-Йорк проти армії Читаурі. А у фільмі «Людина-павук. Повернення додому» показали, що ця будівля була продана Тоні Старком, оскільки наймогутніші герої Землі переїхали до нового комплексу. Через 2 роки у фільмі «Людина-павук. Далеко від дому» нам показали, що Пітер Паркер проїжджав повз цю будівлю і вже колишня вежа месників зазнавала деяких будівельних робіт. Покупцем вежі месників стала Валентина Алегра де Фонтейн, яку зіграла Джулія Луїс Дрейфус, яка повільно збирала громовержців протягом останніх кількох років. У другій частині «Чорної пантери» нам показали, що Валентина є директором ЦРУ, а тому не дивно, що Тоні Старк без проблем продав їй цю будівлю. Але таким чином виникає цікаве порівняння з месниками. Валентина виступає у ролі Ніка Ф'юрі, яка збирає собі героїв для порятунку світу або її. Варто відзначити, як вона у суді каже, що месники не повернуться, таким чином натякаючи на те, що вона зробить свою команду. Так само вони збираються у тій самій вежі месників, ну а тепер на них чекає битва за Нью-Йорк, як і у першому фільмі месників. Таким чином, ця команда – це такий собі зразок темних месників, тому, можливо, зірочка біля назви громовержці натякає на те, що назва може бути тимчасовою. Крім зв'язків між громовержцями та месниками, комікси пояснюють, чому існує велика ймовірність того, що зірочка в громовержцях пов'язана з командою, яка стане темними месниками наприкінці фільму. На сторінках Marvel Comics така ситуація вже траплялася. Починаючи як громовержці, випуск номер 175 серії коміксів команди несподівано змінив назву на Темні месники, а Норман Осборн виступав як лідер команди. Схоже, що КВМ не тільки повертає нову версію месників, а й встановлює інший погляд на команду.
Тому я думаю, що таке буде у кіновсесвіті Марвел, оскільки існує занадто багато зв'язків, щоб усе це було одним великим збігом. Громовержці, які перетворюються на темних месників, вирішує одну з найбільших проблем, з якими КВМ мав справу протягом саги мультивсесвіту. Відсутність месників розчарувала шанувальників із такими командами, як Темні месники та Молоді месники, які також майже зібрані завдяки серіалам, схоже, не лише поверне нову версію месників наступного року, але й створить інший погляд на нову команду. Ще одним важливим та цікавим моментом є те, що Бакі в цьому фільмі може відігравати більшу роль, ніж ми думаємо. Ми бачимо Бакі Барнса, який присутній на слуханні в суді. Там він виглядає розлюченим. Він також є тим, хто збирає та вербує темних месників. Можливо, він міг укласти ще одну угоду з лиходієм, а саме з Валентиною. А також по цьому трейлеру і по минулому нам стає чітко зрозуміло, що саме він буде найсильнішим серед усіх. Однак точно не сильнішим за часового, бо видно в цьому кадрі, як той відриває йому руку. До речі, якщо вже продовжувати казати про Бакі, то варто відзначити, що третій сезон мультсеріалу «Що якщо» був невеличким анонсом до цього фільму, бо там показували взаємодію Бакі та Червоного Стражу. Продовжуючи йти по персоналіям, то ще один цікавий факт в тому, як Єлена входить у пустоту та, можливо, потрапляє у спогади минулого, де стикається з червоною кімнатою, в якій починають свій шлях вдови, як і Наташа Романов. Також буде приділена увага минулому інших персонажів, як от Джон Вокер сидить з малюком та паралельно читає статтю про себе в інтернеті, а всі ми пам'ятаємо, що його кар'єра як Капітана Америки завершилась дуже швидко. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.